Наші вітання від YouTube-каналу "Тести українською". В березні та квітні ми з вами збирали кошти на допомогу діточкам. Тоді ми ще не знали потребу, але точно були впевнені, що вона є. Ми були впевнені, що кожен вже втомився від різних зборів, а більшість з них, на жаль, взагалі без звітів. Тому ми вирішили зробити розгорнутий звіт, щоб у кожного з вас була змога допомогти не тільки переказом коштів, а й безпосередньо прийняти участь у всьому процесі. Всього було зібрано і витрачено 7700 гривень. Було придбано дитячі шампуньки та кімнатне взуття. Складністю покупки був дуже обмежений бюджет і те, що ми не хотіли купувати діточкам китайське взуття. Тому вирішили робити покупки не у фірмовій крамниці, а вирушили на ринок за фабричним взуттям українських виробників. Всього було куплено з розрахунком на 21 дитину. Покупки було здійснено, і ми вирушили передавати вашу допомогу. Звісно, що головним помічником був наш синочок Тимурчик, голос якого ви могли чути в одному з наших випусків, коли він задавав питання. До цього всього ми додатково купили смаколики і завітали до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у місті Кам'янське Дніпропетровської області. Щира вдячність людям, які там працюють. Словами не передати ті відчуття, біль у серці за кожну дитину. Допомогу було передано кожній дитині особисто. А для вас, шановні глядачі, велика подяка за добрі справи. Ми дуже пишаємося кожним глядачем. Дякуємо вам за фінансову допомогу у зборі, за вашу підтримку, підписку на канал та вподобайки, адже вони допомагають у поширенні випусків.